Я військовослужбовець Збройних сил України, а саме з сил спеціальних операцій, мій позивний прокурор. Я у війську з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації з самого початку, з двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, я вже виконував завдання та під час контрнаступу, а саме звільнення від окупантів села Благодатне, отримав травму під час стрілкового бою, та при подальшій службі ця травма ще погіршилась. Спочатку була одна операція, яка була неуспішна, тому була проведена нещодавно у, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року повторна операція. Вона була успішна, і саме після цієї операції я потрапив до реабілітаційного центру. Щодо реабілітації, мені дуже сподобалось, як фізичні терапевти проводили весь комплекс реабілітаційних дій. В мене дуже покращилася рухливість руки, плеча. Ну, та крім того, загальна фізична підготовка в мене також виросла в рази. Тому я дуже, дуже вдячний реабілітаційному центру та кожному учаснику, ну, цієї всієї системи.
Процес фізичної терапії при травмах війни дуже часто включає в себе роботу не тільки з фактурними травмами і пораненнями, такі як черепно-мозкові, спинальні травми і інші тяжкі ураження. У випадку Василя у нас було чітке структурне пошкодження плечового суглобу, оскільки він має високий рівень фізичної підготовки і толерантності до фізичних навантажень, то основний реабілітаційний акцент був поставлений саме на вдосконаленні наслідків після оперативного втручання на плечовому суглобі, тобто збільшення активної і пасивної амплітуди руху, зміцнення всіх м'язів, які оточують плечовий суглоб, в тому числі ротаційної манжети, і покращення його загального рівня фізичної підготовки, витривалості, і він автоматично в гарному стані повернувся до виконання своїх професійних обов'язків.
Дякую клініці АЙЛАЗ за те, що надали мені можливість проходити реабілітацію у цьому центрі. Дуже вам вдячний за це. <clears throat> Мої фізичні можливості значно покращились, і тому я зможу ще краще виконувати бойові завдання в подальшій службі.